Понеділок, двадцять шосте січня. Лікування гаймориту. Завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Перше до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Використовуйте прості процедури під час запалення гайморових пазух. Перше – контрастні компреси. Для процедури знадобиться дві посудини з гарячою сорок-сорок два градуса й одна з холодною десять-двадцять градусів водою. У дві посудини з водою необхідно занурити по одному рушнику, попередньо склавши їх у кілька разів, ширина смужки п'ятнадцять сантиметрів. Приготуйте заздалегідь ківшик з водою дев'яносто градусів, щоб підливати її в посудину з гарячою водою. Процедуру легше виконувати з помічником, але можна й самостійно. Для цього потрібно лягти на спину, щоб голова була трохи вище за тулуб, опустити стопи в таз із гарячою водою або притулити до грілки. Потім треба швидко дістати гарячий рушник, викрутити, аби позбутися надлишку води, і покласти його на верхню й бокові частини обличчя, щоб частина чола, очі, ніс і щоки були щільно накриті. Щойно рушник почне охолоджуватися та стане ледь гарячим, приблизно через тридцять секунд, дістаньте рушник із холодної води і покладіть на обличчя замість гарячого на десять секунд. Потім знову покладіть на обличчя гарячий рушник, попередньо зануривши його у воду. Таку зміну потрібно повторити десять-п'ятнадцять разів. Закінчіть процедуру холодним обтиранням. Потім накрийте обличчя сухим рушником і полежіть двадцять-тридцять хвилин. Ця проста процедура приносить швидке полегшення симптомів і прискорює процес одужання. Якщо під час виконання або після процедури з'являється головний біль, тоді її слід припинити, але така реакція виникає вкрай рідко. Можна замість звичайної води зробити настій із трав – ромашки, фіалки триколірної, шавлії, календули із розрахунку одна-дві столових ложки трави на один літр води. Друге, наступна процедура – контрастна ванна для обличчя. Потрібно поперемінно занурювати все обличчя в таз із гарячою, а потім холодною водою на одну хвилину і на десять-п'ятнадцять секунд відповідно, зробити десять змін. Опустивши обличчя в гарячу воду, через кожні п'ятнадцять-двадцять секунд виринайте і робіть вдих. Замість звичайної води можна використовувати настій трав. Після контрастних ванн також потрібно накрити обличчя теплим сухим рушником, щоб подовжити тепловий ефект. Відразу після процедури в жодному разі не можна виходити на холод.
Третє. Використовуйте інфрачервону лампу або побутову настільну зі звичайною лампочкою. Установіть лампу так, щоб джерело світла було навпроти обличчя на відстані двадцяти п'яти — тридцяти п'яти сантиметрів. Якщо нагрівання шкіри буде надмірно інтенсивним, тоді збільште відстань. Під час застосування інфрачервоної лампи дуже важливо захистити очі, поклавши на них вату й обв'язавши еластичним бинтом або іншою тканиною. Прогрівання інфрачервоною лампою проводять двічі на день протягом двадцяти хвилин, звичайною лампою двадцять-тридцять хвилин два-чотири рази на день. Усі теплові процедури слід проводити обережно, особливо якщо ви хворі на гіпертонічну хворобу першої та другої стадій. Після перенесеного інсульту і гіпертонічної хвороби третьої стадії вони протипоказані. Четверте. Вживайте часниково-лимонний або часниково-грейпфрутовий чай двічі на день. Робіть інгаляції з ефірними оліями евкаліпта, м'яти, ялиці, шавлії. Використовуйте після промивання носа такі краплі: цибулеві на воді, звичайна олія з ефірними, на одну столову ложку оливкової олії додати по п'ять крапель ялиці, евкаліпта й м'яти, розчин хлорофіліпту розбавити один до двох з олією. П'яте. Коли є набряк обличчя, використовуйте компрес із активованого вугілля. Його слід накласти на обличчя та тримати протягом двох-трьох годин. Корисні властивості має також компрес із цибулі. Для його приготування потрібно натерти сиру цибулю та змішати з натертою сирою картоплею у співвідношенні один до трьох. Отриману масу шаром від пів до одного сантиметра викладіть на марлю і накладіть на обличчя на тридцять-шістдесят хвилин, попередньо змастивши шкіру олією або кремом. Через деякий час з'явиться відчуття легкого пощипування. Якщо відчуватиметься сильне печіння, тоді необхідно додати в приготовлену суміш трохи тертої картоплі. Лікування гаймориту вимагає терпіння та старанності, але результатом постійних зусиль буде міцне здоров'я. Також потрібна старанність і постійність у справі, яку довірив нам Господь. Якщо ми виявимо їх, тоді Бог винагородить нас. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна. Перше до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім.